Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму кулінарному каналі. Хочу з вами поділитися смачною такою легенькою закускою, яка йде із печінки. Печінка у мене йде свина, також нам буде потрібно гранульований часник, також мелений перець, сіль та мука. Беремо ось такий контейнер-органайзер на застіжку, додаємо муку і тоді додаємо спеції. В моєму випадку це тільки ось такі спеції. В кінці я ще буду додавати сіль. Також ми печінку завчасно помиємо. Також ми нарізаємо на невеликі шматочки, для того, щоб добре воно обжарилося і не було сире всередині. Беремо нашу суху суміш і сюди додаю сіль, так добряче даю, і тепер гарно все ретельно перемішую, дуже ретельно, щоб наші всі інгредієнти спеції об'єдналися. Тепер можна викладати наші нарізані кусочки печінки. Закриваємо герметично, так, щоб не було повітря, щоб мука просто не розлетілася. І тепер просто ось так, не мастячи руки, просто окунаємо в нашу суміш і все в нас готово. Кляр у нас получився супер ідеальний. І також провіряємо дерев'яною шпажкою на те, чи олія в нас уже добре підігрілася. Викладаємо наші кусочки печінки, обжарюємо буквально по півтори хвилини з однієї сторони, а також тоді і з іншої. І все, наша закуска з печінки готова. Гарнір получився на славу і можна подавати до столу. Дякую, друзі, що ви підписуєтесь на мій канал, коментуєте, ставите свої вподобання. Я рада вам і також стараюся, щоб нові відео були цікаві, прості, по-домашньому та не затрачали вам великі кошти. Також, щоб все це було смачно і просто.